Добрий день! Вас вітає інформаційне агентство ТоєВо. Пропонуємо вам завітати на нашу кухню і разом з нами покуштувати, перетравити і зробити висновки про усе, що відбувалося навколо нас цього тижня. В понеділок Україна стала ближчою до Європи.
Безвізовий режим для українців став на крок ближчим. Комітет Європарламенту із громадянських свобод вніс Україну до переліку держав, з якими у ЄС будуть вільні кордони. За проголосували 38 євродепутатів, 4 проти і 1 утримався.
Раніше ми їздили з вами в Перемишль, а тепер будемо їздити у Варшаву. Сподіваємось і чекаємо, що скоро перед нами будуть відкриті двері до Європейського Союзу. Російську Федерацію фактично визнали державою-терористом. Ну ніфіга собі відкриття! Прямо Колумби! На екстреному засіданні Радбезу ООН, скликаному у зв'язку з бомбардуванням Алеппо, представники Великобританії, Франції та США різко розкритикували політику Кремля.
Режим Асада и Россия превращают Алеппо в руины.
Вместо того, чтобы стремиться к миру, Россия и Асад ведут войну. Может ли Россия серьезно полагать, что она восстановит доверие со своими партнерами, если, с одной стороны, она ведет переговоры о прекращении боевых действий, а с другой стороны поддерживает режим, который бомбит Алеппо? И это военное преступление нельзя оставлять безнаказанным.
Також висловився пан Гі Мун.
Представьте себе бойню, так это еще хуже.
This is worse.
Заместитель постоянного представителя России при ООН отметил, что зачастую информация о таких ударах основывается на непроверенных данных, и призвал США и их союзников отказаться от провокационной риторики.
Окрім цього, міжнародна слідча група дала висновок щодо збитого Боїнга 777.
Uit het eerste tapgesprek blijkt de dringende behoefte aan een buk.
На підставі розслідування кримінальної справи ми можемо зробити висновок, що рейс MH17 збила 17 липня 2014 року ракета серії 9М38, випущена з зенітно-ракетного комплексу «Бук», і що цей комплекс було доставлено з території Росії і повернуто туди після запуску.
Aan het tweede tapgesprek blijkt dat het systeem ook daadwerkelijk is geleverd. Ik ga over naar het wapen en ik begin met de conclusie. Op basis van het strafrechtelijk onderzoek kan worden geconcludeerd dat vlucht MH17 op 17 juli
Депутат Європарламенту Ребека Хармс так прокоментувала цей звіт. Тепер Росії не відкрутитися, тому що не існує приватних буків. Проте російська сторона далі стоїть на своєму.
Залетело три самолета, среди которых один был оснащен такими ракетами. По истечению небольшого времени, как в среднем час происходил вылет каждого вылета, Вернулся только один самолет, два было сбитых. И вернулся вот этот один самолет с этими, на котором были эти подвешенные ракеты, вернулся с пустым боекомплектом.
Невже вони вважають увесь світ за ідіотів?
Mr. Sandman, bring me a dream. Make him the cutest that I've ever seen. Give him two lips like roses and clover. Then tell
Поклоняшка! Більше не прокурор Криму. Одіозна Наталя Поклонська написала заяву про звільнення у зв'язку з тим, що стала депутатом Держдуми Російської Федерації. Ну, нам лишається побажати пані Наталі здоров'я і не дуже перенавантажуватись на новій посаді. Так як ми можемо тільки здогадуватись, якими нелюдськими зусиллями вона туди потрапила. Блін, капець! Блін, збирайте все, збирайте! Збирайте і в підвал, бігом! В підвал!
Вова, зачем ты уносишь фон?
У КНДР тепер є ядерна зброя!
I'm in love with the coco.
Радбез ООН закликав Північну Корею повернутися на шлях ядерного роззброєння і оголосила про запровадження нових санкцій проти КНДР. Але їм якось Блін, я народний депутат! Пустіть мене проголосувати! За торжество справедливості! За Україну!
За Україну!
А, ні? Ну, добре. Мені здається, приблизно так народні обранці спішили на позачергове засідання Верховної Ради, де приймали рішення про звільнення суддів, які брали участь у незаконних переслідуваннях учасників Майдану. 4,5 години. Скрупульозність – запорука успіху. І наостанок про хороше. Чад, Габон, Ліван. Усі ці держави дефіс побратими України у різних рейтингах розвитку обігнали нас у світовому рейтингу якості доріг. Україна у цьому рейтингу зайняла 5-те місце з кінця. Бобас! Ну а чого тут дивуватися? Ось, наприклад, дорога Восіяцьке-Миколаїв. Ось такий неспокійний останній тиждень вересня. І поки у вашій стрічці новин такі жирні штрихи, ми працюємо для вас. З вами було інформаційне агентство ТоєВO. Не те, щоб там, але й не менше з тим. Приємно познайомитись. Пока!